Вітаю на каналі Легка німецька з Ангеліною. І сьогодні є натхнення поговорити про мотивацію. Мотивація – це, я вважаю, що це дещо важливе. Це те, що допомагає не кинути вивчення мови, любої мови іноземної. Тому що якщо не плекати мотивацію, можна втратити в якийсь момент бажання вчити мову і закинути процес, перестати навчатися. І потім, звісно, це будеш жаліти, що стільки сил затратила і не довела до результату. Тому треба не тільки регулярно робити уроки, але ще й треба плекати свою мотивацію. Що ж таке мотивація? До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви розумієте, що значить це слово. Для мене це значить відчуття, за яким стоїть бажання. Бажання займатися мовою, робити домашні завдання, долати труднощі, тому що треба усвідомлювати, що як би викладач вам не робив легко, все одно будуть важкі моменти. Причому ці важкі моменти, вони виникають тому, що мова іноземна. Все незвично, все не так, як ми звикли говорити, розуміти, тому що на те вона і іноземна мова. Значить, треба навчатися. А що таке навчатися? Це розуміти, робити вправи, створювати нові звички, нові автоматизми. А це може бути іноді важко, а іноді просто набридає робити закріплювальні вправи. Але це потрібно. По-перше, долати якісь теми, важкі для розуміння, тренуватися вимовляти деякі довгі слова, і також робити багато вправ, тому що легкість приходить, коли з'являється автоматизм. Автоматизм з'являється завдяки тренуванню. І тому я вважаю, що є, скажімо, 4 важкі моменти у вивченні мови, які можуть збити мотивацію. І перший момент – це треба знаходити час. А якщо в особистому житті немає часу на мову, або ти його не знаходиш, або тобі заважає втома, або лінощі, ну, різні можуть бути причини, як чисто фізичні, не вистачає часу або не вистачає сил, а так і чисто особисті, як, наприклад, лінощі, хочеться розважитись, подивитися серіал чи посерфити по соцмережам, замість того, щоб зосередитись на мовній практиці. Це перша причина, це треба виділяти час, треба його знайти, треба оце особисте зусилля особисте, виділяти час, знаходити цей час і знаходити його регулярно. Далі важливий момент, другий, це треба якісний матеріал для навчання. Я вважаю, що більшість соцмереж, більшість акаунтів, навіть викладачів, то маркетинговий матеріал, по ньому не можна навчитися. Це просто так, це матеріал для розваги, для підтримки цікавості до мови, але це не навчальний матеріал. А треба знайти той матеріал, по якому дійсно можна навчатися і навчитися, і який можна споживати регулярно. Це можуть бути якісь курси, куплені відеоуроки, це можуть бути підручники, куплені чи скачені. Тобто треба знайти цей матеріал, по якому ти розумієш, що ти навчаєшся. Третій такий момент важливий – це кошти. Матеріал цей буде безкоштовний чи платний. І треба думати, наскільки якісно ти можеш навчитися безкоштовно і наскільки якісно ти можеш навчитися платно, тому що не завжди платність гарантія якості. Ну і четверте, дуже важливе, це який же результат ти хочеш, тому що те, як ти навчаєшся, повинно відповідати бажаному результату. Бо неправильно сформована ціль, бажання результату, воно, по суті, веде до розчарування, до зайвої самокритики або критики мови, або себе, або викладача, тобто просто негативна реакція. Тому ось такі чотири моменти, про які я замислилась. Ну і п'ятий момент – це вже саме розуміння, що мотивацію треба плекати. Ну і от зараз, звісно, що я вирішила знаходити час на німецьку майже кожен день або кожні 2 дня, це мінімум. Повторювати ті уроки, що я записую для себе і ділюся для вас, бо я сама вчу німецьку. Якщо ви не знали, я не викладач німецької, я учень. В мене вже була німецька такий рівень поганенький, А1, початок А2 на платних курсах, державних курсах французьких, бо я живу у Франції, і Ось так. Тобто для мене важливий час знаходити, я вже для себе оприділилася, що це треба кожен день або кожні 2 дня, і також записувати регулярно мінімум 2, максимум 3 відео кожного тижня. То я вирішила сама для себе готувати уроки, бо вважаю, що я розуміюсь на педагогіці, бо я викладач французької мови, яка є теж іноземною для українців. А далі, що стосується безкоштовного і платного, я поки що не бажаю платити за уроки приватному викладачеві або якимось курсам, поки вирішила займатися по підручникам, які є безкоштовні, але я купувала і платні підручники. Проблема для мене не в тому, щоб купити підручник, за нього заплатити, а проблема в тому, щоб регулярно займатися і готувати собі уроки. Тому що підготовлений урок, це от вже він, ну як, це гарантія, що ти будеш навчатись, тому що підготовлений матеріал. Підготовлений урок – це прям дуже сильно полегшує процес навчання. Ну і цілі, а от про цілі я буду знімати наступні відео. Буду задумуватись над моїми цілями, щоб відслідковувати, як я їх досягаю, чи те навчання, яке я зараз собі організовую, чи воно ефективне для мене ж самої. Якщо вам подобається це відео і ви вважаєте тему мотивації важливою, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, що таке для вас мотивація, давайте поспілкуємось. Мені важлива ваша підтримка живих людей за екраном. Вас вже двоє підписників, дуже дякую. Тепер я вже не сама вчу німецьку мову, ми вчимо разом. Напишіть, будь ласка, як ви для себе оприділили, скільки часу ви будете виділяти на німецьку мову у тиждень, по яким матеріалам навчаєтесь, крім моїх уроків, оцих з нуля простих уроків, і чи ви хочете тільки безкоштовно, чи замислюєтесь над тому, щоб для себе за щось платити. Це просто як внутрішнє рішення, я не збираюсь нічого вам продавати. Просто чи ви плануєте щось купляти десь, чи приватні уроки, чи курси, мені просто цікаво. Я поки що нічого не планую ніде купувати, але мені цікаво, що ви для себе плануєте. А от постановку цілей, як оприділити результат, чи ефективно, чи ні, ми будемо говорити в наступних відео. Я планую, що відео по мотивації будуть виходити десь раз або два на місяць. Час від часу важливо про неї замислюватись. Гарного вам дня, натхнення у навчанні і до зустрічі в наступному відео.